Забути про слово неможливо, дати шлях другому диханню і випустити назовні те, що ховалось від нерозуміння. Ці загальні фрази підсумовує один термін, що став для людей з особливими потребами шляхом позбутися, якщо не матеріальних чи фізичних проблем, то принаймні неспокою і відчудженості всередині. Арт-терапія – метод розвитку особистості за допомогою мистецтва і творчості, покликана виразити почуття, розкрити потенціал і навіть інтегруватись в колектив. Малювання, співи, танець, театр – все це допомагає знайти спільну мову з собою і світом, відчути себе людиною не тільки з особливими потребами, але й з особливими можливостями. Орігамі – стародавнє мистецтво складання листів паперу таким чином, щоб отримати фігури тварин, квітів та предметів. Займаючись орігамі, практично кожен у будь-якому віці за будь-яких обставин з найменшими матеріальними витратами навіть в умовах фінансової кризи може навчитись не тільки винаходити щось нове, а й планувати послідовність дій, виховувати у собі акуратність і розвивати почуття прекрасного. Незвичне заняття допомагає навчитись бачити сутність предмету, його особливість, відзначити найхарактерніше, натякнути на це. А для справжнього мистецтва завжди достатньо тільки натяку, щоб глядач мав змогу доміркувати образ на власний розсуд.
Хлопчик, який важко йому часом здається, будь-яка тема пропонована тим, що він не завжди знає, для чого він це має робити. Він дуже гарно зробив цю рамочку, тобто з таким натхненням, така цікавість в ньому проявилася, і такий живчик, ціле заняття в ньому був присутній, що я була ним дуже задоволена. І він і радість мамі приніс, тому що мама повірила, що це він зробив на цей раз сам, тому що скільки було людей, що очевидно, що допомоги він сторонньої не мав.
Ще у 15 столітті виготовлення виробів із тоненьких скручених смужок паперу прирівнювалось до мистецтва ювелірів. Назва цієї техніки – квілінг, походить від англійського «quill» – пташине перо. Але багатьом до вподоби інші назви – паперокрутіння або паперова філігрань. У благодійному центрі «Контакт» для дітей із аутизмом щотижня проводять такі заняття. За 10 років існування у цей центр звернулось понад 200 родин з усієї країни. Фахівці центру не лише допомагають батькам і дітям у питаннях діагностики і лікування, але й намагаються виявити і підтримати творчо обдарованих дітей, незважаючи на економічну ситуацію в країні.
Це техніка такого, я би сказала, спонтанного графічного контуру. То, що дитина не завжди пером чи акварельним пензликом може викласти як графіку, так, той контур, то папір творить і допомагає творити якісь такі спонтанні, несподівані речі.
Власноручно зроблена листівка для близької людини, картинка з насіння соняшника, мозаїка з пластиліну. Займаючись у кабінеті арт-терапії Житомирської психіатричної лікарні, пацієнти різного віку навчаються відчувати матеріал і приходять до самостійних художніх рішень. Останні 7 років цим кабінетом керує Ірина Єфімова. І її робота насамперед полягає у тому, щоб для кожного знайти саме ту техніку, яка і зацікавить, і допоможе відкрити приховані здібності, і буде ефективною як арт-терапія.
Очень удачная техника пластилин под стекло. Тоже картинку нарисовали, и дальше пластилином нужно заложить, не выйдя за контур. На мой взгляд, это несложно, и я уже на практике убедилась в том, что это очень эффективно действует.
Наше тіло зберігає у собі пам'ять усього нашого життя, тих обмежень, які ми придбали, і тих можливостей, які ми можемо використовувати. Принаймні, так вважають майстри танцювальної терапії. Найчастіше мова тіла – це дуже тиха мова, ледь помітний нахил голови чи рухи пальців, які ми не зауважуємо. У кожного тіла є свої звичні жести чи особливості ходи, але ми зазвичай не звертаємо уваги на цю мову. Для того, щоб навчитись чути голос свого тіла, існує танцювальна терапія. Тут до тіла ставляться як до процесу і вважають, що танцювальні рухи вивільняють обмеження, страхи і нереалізовані бажання. Так стають явними різні якості і внутрішні конфлікти особистості, її неповторність і обмеженість.
Когда мы учим детей, которые имеют 7-8 лет, играть на каком-то инструменте, им надо свое тело успокоить, играть одним пальцем, двумя пальцами. Это очень тяжело, потому что этот перватный человек в нас экзистирует. Он есть в нас. И наше тело говорят: двигайся.
Що це, що це, що це, це театр.
Вже упродовж сторіччя психотерапевти досліджують цілющі властивості драми для людської душі. Театр пропонує прожити на сцені своє минуле і майбутнє, спробувати роль, яку завжди хотілося зіграти в реальності, створити те, що існувало лише в уяві. На думку арт-терапевтів, театр допомагає замислитися і переосмислити, здавалося б, звичні речі. У театрі тіні актори грають за підсвіченими екранами, а глядач бачить лише їх обриси. Такі вистави мають більше спільного з танцем, ніж із драмою у традиційному розумінні. І так само, як танець, цей вид творчості запрошує тіло до відвертої розмови і одночасно дає можливість приміряти на себе роль, якою не можна зіграти у повсякденному житті. Пластичний театр – ще один з видів театрального мистецтва, що перебуває між танцем і драмою. Як арт-терапевтична практика, він є насамперед засобом вільного самовираження і самопізнання, а тому дозволяє зробити свого героя таким, яким ти його уявляєш, разом з особливостями персонажа відобразити у ньому свої внутрішні переживання, наділити своїми рисами. У подібному театрі можуть взяти участь і ті, хто не має можливості співати чи декламувати текст. Це шанс для цих людей спілкуватися з навколишнім світом рухами, мімікою, поглядом, відкриваючи у собі здатність передавати подекуди глибший зміст, ніж могла б дозволити репліка чи монолог. Сценарій без тексту дає вільний простір для уяви з одного боку і вимагає більше самодисципліни та узгодженої колективної праці з іншого. Тоді глядач без слів відчуває характер і амбіції кожного персонажа, розуміє взаємини, що пов'язують героїв. Більшість арт-терапевтичних театрів виникають як театри для себе, де першими і деколи єдиними глядачами є самі учасники. А деколи й інші функції костюмерів чи декораторів виконують ті ж актори. І коли нарешті з'являється глядач, до його вражень від побаченої вистави мимоволі додається відчуття втаємничення, участі у дії, що відбувалась на сцені. За 13 років свого існування литовський театр «Швєса», в перекладі «Світло», пройшов подібний шлях, і зараз те, що колектив презентує глядачам, не назвеш самодіяльністю. Нестандартний сценарій, серйозний підхід до музичного обрамлення, оригінальні костюми і, звісно ж, акторська гра. Все спрямоване на те, щоб створити казку для учасників і глядачів.
Они именно вот на сцене или в музыке могут себя открыть, показать. Они чувствуют себя равными среди равных, потому что, допустим, дома, на улице, в магазине, на них же пялят, все смотрят. Ну, он какой-то не такой, да? А он тут выше нас. И он себя тут может показать и чувствует себя свои стихии.
У місті Пінськ у Білорусі є своє королівство. Це пластичний театр «Кит», у перекладі з російської «Королівство цікавих справ», що утворилось у школі для дітей з вадами слуху у 2003-му. Зараз у арсеналі цього королівства декілька вистав із власноручно створеними костюмами, з якими й беруть участь у фестивалях навіть за кордоном.
У нас в школе учится более 100 человек, и костяк театра есть, но, как бы сказать, что точное количество людей мы не можем. То есть, если мы ставим какой-то вот спектакль, мы берем вот разных детей, чтобы все могли принять участие в спектаклях, потому что сцена дает им очень многое. Дети помогают шить эти костюмы. То есть где-то делать какие-то элементы, шить, они уже те, которые постарше, и сами помогают. Ну и мы стараемся привлекать их к этому процессу, потому что когда сделано своими руками, совсем другое восприятие.
Театр – синтетичний вид мистецтва з багатогранними можливостями. Фахівці підмітили, що учасники театральних студій різняться від інших своєю чуттєвістю, кмітливістю, вихованістю та внутрішньою культурою. Така арт-терапія допомагає розширити репертуар власних можливостей, розвинути вміння імпровізувати і режисувати власне життя. Особливий театр, театр, у якому грають люди з особливими потребами, це місце зміни світогляду та повороту стереотипів, місце розуміння і прийняття іншої людини через її творчість.
Бачити акторів перед сценою, як вони готуються, як це все виглядає, як виглядає ця кухня, як працюють керівники за сценою, як ставляться декорації, потім як виглядають актори після виступу, яка це велика різниця, напруга до розслаблення після. Мені здається, це дуже велике щось.
Як по-новому розказати стару казку, перевтілитись в героя і жити його життям, а потім іншим поглядом дивитись на своє. З власного досвіду знає Світлана Блащук, котра уже майже 3 роки займається у театрі «Тамі» у Луцьку. Її роль лисиці-екстрасенса у казці «Колобок» не була дитячою навіть на перший погляд.
Так трохи незвично було, але потім я поняла, що дійсно це моє. Внучка була така наворочена трохи. Це попередня казка була. Лисичкою теж була в іншій казці.
Я взагалі до останнього казала, мені не хочеться, не хочеться, не хочеться. От. Я не бачила себе в цій ролі, і, можливо, зараз не до кінця бачу. А наш режисер бачить. <laughs> Тому вийшло.
З комедії все починається, а закінчиться чимось серйозним.
Дуже сподобався танець на візках, на возиках, що вони танцювали під музику, вони відчували. І я розумію, що то їм було непросто, то їм було дуже непросто, але вони працювали.
To jest teatr. Jak marchewka to taka. A nie normalna marchewka ze sklepu. No nie, to nie może być.
Колись книжки писали критики, і люди виправляли свої помилки на цьому. Так що ми дуже раді це почути.
Дуже сподобалось, бо діти дійсно з такими обмеженими можливостями виступали. Ну, хотілося навіть плакати в деякі моменти. То, просто більше слів нема.
Вражена шалено, що дійсно ми здорові, сильні люди і навіть не маємо такого натхнення, такої насмаги, не знаю, от просто слів немає.
Натурально, гарно, мистецьки, тобто за всіма правилами театру показують нам виставу.
Просто подружився з людьми, скажімо так. У мене з'явилися нові знайомі, друзі. Я, ну, скажімо, вчуся сопереживати з людьми.
Не всі люди, які здорові, можуть так себе показати, як люди з особливими потребами. Купу позитивних емоцій від спілкування з такими людьми, тому що вони насправді дуже класні люди.
Здавалося б, художник обмежений розміром полотна, музикант – сімома нотами, актор – умовностями та засобами виразності. Але для справжнього актора це точка відліку, а не межа, за яку неможливо перейти. Актори особливого театру створюють інформаційне поле, до якого ніхто не залишається байдужим. Ні самі актори, ні глядачі.
Научились вести себя в таком обыкновенном обществе. Теперь важно, чтобы общество приняло нас.
Я цель нашего театра вижу такое, что интеграция детей с нарушением слуха в общество, чтобы они могли, закончив школу, могли свободно общаться со слышащими людьми.
Cherez 10 років ми бачимо центр інтеграційної творчості, в якому буде багато різних колективів, гуртків, не лише для неповносправних осіб, а взагалі для мешканців Львова.